Реєстрація шлюбу на окупованій території. Чи законно це? Касаційний цивільний суд у складі Верховного суду зробив такі правові висновки. Частина 3 статті 9 Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України визначає, що будь-який документ, зареєстрований на окупованій території, не є дійсним і не створює правових наслідків. 7 травня 2022 року набрали чинності зміни до вказаної норми, а саме, її доповнено словами «крім документів, що підтверджують факт смерті, факт народження, факт реєстрації розірвання шлюбу на тимчасово окупованій території». Також Міжнародний суд ООН вважає, що документи, які видані окупаційною владою, повинні визнаватися, але лише за тією умовою, що їх невизнання порушує та обмежує права людини. Тобто реєстрація шлюбу на окупованій території не є протизаконною. Пишіть свою думку в коментарях, а також підписуйтесь і ставте лайки.